Перемогли. Це вже друга, до речі, перемога в цьому сезоні е, над е, Гідропарком.
Гідропарком, так.
Так, але ця перемога далася вам набагато складніше.
Так, звичайно, тому що а, в міжсезоння в нас з'явилися нові ігроки. Ми а, по-новому, як сказати, зігруємося. А, це важко, але а, ми збираємося на тренування, там щось у нас виходить. А, в принципі, результат є. Я вважаю його непоганим. А, суперник був у цей раз набагато сильніше, набагато сконцентрованіше. Ну і а, завдяки цьому вони дали нам дуже важкий бій.
Завдяки чому ви перемогли, тому що був певний момент, коли здавалося, що ось-ось і ви втратите свою перевагу.
Так, при рахунку три два я вважав, що вони переломлять ход, ход, хід гри, тому що, а, як сказати, а, настрій і фурор був на їхній стороні. Нам просто повезло в деяких там моментах, але, слава Богу, ми забили четвертий гол і все склалося якомога краще для нас. Але е, виграли ми, мені здається, виграли ми е, за рахунок того, що ми команда як єдине ціле, і ми більш ніж команда, ми друзі, і ми знаємо, що один за одного треба е, битися, рватися і грати в футбол також разом.
З перемогою.
Дякую вам. Дякую.